Давайте розглянемо налаштування з інтервалами передачі, затримками. Підготував ось таку схемку, блок-схему для простішого розуміння, як це все працює. Давайте почнемо з команди номер 2, яка вимикає режим паузи. Тобто при цій команді передавач буде працювати в звичайному режимі. Тобто подаємо в порт команду TX пауза off, і передавач буде працювати в звичайному режимі з інтервалами часу передачі, які ми задаємо командою T. T дорівнює. І кожен раз при кожному вімкненні-вимкненні передавача ця команда буде зберігатися і передавач буде працювати в звичайному режимі. Так, далі у нас є команда номер 1. TX Pause On. При цій команді ми переходимо в режим паузи. Як вона працює? Коли ми вмикаємо передавач, подається на нього живлення, стартує команда затримки перед тим, як передавач піде в паузу. Для чого ця затримка потрібна? Задається ось цією командою. Ось цією командою. Для чого потрібно? Для того, щоб переконати, що передавач працездатний, він передає дані, ловить супутники і готовий вже перейти до паузи. Ця затримка встановлюється від 1 до 15 хвилин. Це для перевірки працездатності передавача. Ця команда номер 3. Встановлюються ці значення там, де ікси встановлюються в хвилинах від 1 до 15 хвилин. Команда номер 3. Це задається і зберігається в енергонезалежну пам'ять, тому вона буде завжди застосовуватися. Кожен раз її не треба заново вводити. Як ви один раз конфігуруєте прилад, так воно і буде. Далі, коли вийшов час Start X Duration, переходить передавач безпосередньо в режим паузи. Тобто він не передає нічого в ефір, І тут знову є два режими, які можна сконфігурувати цими командами. При подачі пауза Safe Mode Off стандартне споживання, сам GPS-модуль споживає, приймає супутники, їх обробляє, але не відправляє, просто працює з супутниками, і він в будь-який момент готовий по запросу передати дані координат. Якщо ми вмикаємо команду, функцію пауза Safe Mode On, споживання падає в разів 5. Набагато менше він споживає, але при команді примусової передачі йому знадобиться якийсь час на пошук супутників. Цей час може зайняти від 30 секунд до 5 хвилин. Це маєте враховувати, якщо ви вимикаєте живлення самого GPS-приймача всередині трекера. Ну, при цьому ви значно заощаджуєте на батареї, і він набагато довше працює, до 5 разів довше буде працювати. Наступна команда, яку ми теж задаємо, Set Forced TX. Ця команда встановлює час, який буде передавати передавач при примусовій команді від приймача. На приймачі є кнопка тактова, яка відповідає за бузер. При утриманні більше 5 секунд цієї кнопки буде спрацьовувати бузер. Якщо на цю кнопку двічі нажати на протязі до 1,5 секунди, тобто два швидких натискання, на дисплеї з'явиться команда TX On. Ця команда буде відправлятися на передавач, і в цей момент передавач буде прокидатися і передавати дані на протязі того часу, якого ви встановите цією командою Set Force TX. <clears throat> Далі, по завершенню цього часу встановленого, передавач буде продовжувати паузу до кінця до кінця встановленої командою пауза, duration пауза. Так. Після завершення встановленої паузи передавача, передавач переходить в звичайний стан роботи по інтервалу, встановленою командою T дорівнює. Тобто буде постійно вже передавати свої дані з певним інтервалом. Так, ну, в принципі, по командам основним пройшлись. Ви можете конфігурувати ці затримки самостійно. Я тут на табличці вказав, з якими інтервалами може працювати GPS-трекер. Давайте я зараз трошки зменшу, для того, щоб можна було читати. Це можна буде поставити на паузу, передивитися цю таблицю або скопіювати. Якщо потрібно, я вишлю файл PDF, якщо буде потрібно. Так, ну по основним налаштуванням ми пройшлись. Якщо будуть якісь запитання, пишіть. Пишіть коментарі під відео. Можете навіть підписатись на канал, якщо вам цікава тематика радіоаматорського зв'язку. Добре, всім дякую. До наступного відео.